Вітаю, це Юрій Шевченко, рейтинг букмекерів. Після тривалої перерви повертаємося до відеопрогнозів і, як завжди, говоримо про італійську серію А. У двадцять третьому турі чемпіонату відбудеться чергове дербі Італії «Ювентус» проти «Інтера». Матч команд, які завжди претендують на лідерські позиції в чемпіонаті Італії. У першому колі «Інтер» досить несподівано переграв «Ювентус», але це була одна з небагатьох світлих плям у невдалому для нерадзурі старті сезону. З того часу «Інтер» вже змінив тренера, замість Франко де Бура прийшов Стефано Піолі, але навіть серія з семи перемог поспіль не дозволила міланській команді наблизитися до «Ювентуса». Зараз туринці є лідерами в турнірній таблиці, випереджають «Інтер» на дев'ять очок, маючи навіть один матч в запасі. «Ювентус» впевнено йде до шостого поспіль скудетто, «Інтер», в свою чергу, лише сподівається на місце в Лізі чемпіонів. Наразі перед нерадзурі стоїть дуже складна задача. По-перше, «Ювентус» після поразки від Фіорентини перейшов на нову схему, дуже атакувальну. В основі Массіміліано Аллегрі випускає відразу трьох нападників, і за такої тактики «Ювентус» виглядає дуже потужно. По-друге, в останній раз вдома «Ювентус» програв ще в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року. Більш того, вдома Стара Сеньора навіть не грає в нічию, а лише перемагає, у Юве двадцять сім перемог поспіль. Отже, я гадаю, що незважаючи на чудову форму «Інтера», «Ювентус» продовжить свою переможну серію. Скористаюся пропозицією від Паріматч, який дає коефіцієнт два і сім на те, що Юве виграє з рахунком один нуль, два нуль або два один. Слідкуйте за рейтингом букмекерів в соціальних мережах, підписуйтесь на канал в YouTube та хай щастить!